З піснями, танцями, тематичними виставками, майстер-класами, патріотичним аквагримом, а ще з фудкортами і смачнючою їжею як української кухні, так і японської. Це про благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ, який організували на площі Гірницької слави в Інгулецькому районі. Вже за традицією ініціативу підтримали небайдужі місцеві та культурні і освітні заклади, як от 164-й дитсадок.
Представляємо, окрім виробів, продуктів наших, ще майстер-клас з ниткографії. Ну, ось так для діток це радісно, вони люблять таке.
Окрім педагогічних працівників, долучилися до акції в підтримку воїнів ЗСУ і батьківські колективи. Підготували свої презенти та сувеніри, які не залишили відвідувачів ярмарку байдужими. Згуртувалися всі заради єдиної мети – зібрати кошти для придбання дронів військовослужбовцям. І все вийшло. Виручена з ярмарку сума склала 67 тисяч гривень.
Пропонуємо вироби, які самостійно здійснювали. Це пиріжки з шоколадом, пиріжки з повидлом, з картоплею, а також дитячі вироби, які теж і учнівський, і батьківський колектив долучилися до благодійної акції, зробили сувеніри, подарунки, які знову ж таки будуть як янголи-охоронці для наших захисників, а відповідно для всіх мешканців нашого мікрорайону.
Слух відвідувачів радували народний вокальний ансамбль «Червона калина», інструментальний ансамбль «Фобос», дует «Арт-Мікс», а ще спеціально запрошений зі столиці гість, заслужений артист естрадного мистецтва України Сергій Безсонов із своїми патріотичними піснями та, звісно ж, про любов.
Українці єдині любов'ю, то не дощі накрили Україну, гіркі потоки материнських сліз.
Приїхав до Кривого Рогу за запрошенням. Мені дуже приємно, що мене запросили на цей благодійний концерт підтримати наші Збройні Сили України. Ціль у нас одна – разом до перемоги. Збираємо кошти на Збройні Сили України і йдемо крок за кроком до перемоги. Пісні про кохання, тому кохання врятує світ і спасе нас від ворога.
Паралельно із благодійним ярмарком на площі Гірницької слави схожий захід відбувся безпосередньо на мікрорайоні Інгулець. Там вдалося зібрати 85 тисяч гривень. Усі кошти передадуть громадській організації «Україна – єдина країна 2022», яка працює на Інгульці з 25 лютого 2022 року. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Максим Мурашов, Перший міський.